Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. двадцять третє листопада дві тисячі чотирнадцятий рік. Запорізький «Металург» у себе вдома на Славутич арені. Команда приймає київське «Динамо» Сергія Реброва. чотири два. Кияни перемагають. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Томах, головний тренер запорізького «Металурга», Старцев у воротах, Пашаєв, Лісіцький, Каратецький, Каплієнко, Аралесі, Рудика, Прийомов, Гавріш, Юсов, Платон. Ось така стартова одинадцятка у запорізької команди. Шторко, Жураховський, Ульянов трішки пізніше з'являться у «Металурга» запорізького. Київське «Динамо». Сергій Ребров, головний тренер команди. Олександр Шовковський у воротах, Сілва, Хачеріді, Драгович, Віде, Рибалка, Ярмоленко, Вілозу, Ленц, Біланда, Кравець. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». Роман Безус, Віталій Буяльський, Мбокані. Трішечки пізніше з'являться у київського «Динамо». Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що вам, друзі, можу сказати. Київське «Динамо» заволоділо команда Сергія Реброва ініціативою. Кияни більше атакують, но Металург Запоріжжя грає на контратаках і намагається якісь моменти створити на контратаках. Пригадується, супермомент був у Кравця, коли Ленц подавав з лівого флангу, Артем Кравець пробив повз ворота. Тобто такі справді хороші атаки проходили у київського «Динамо». Хороші справді були атаки, і кияни і м'ячі більше володіли, більше моментів створювали. Ще, до речі, був момент, коли там Андрій Ярмоленко пробивав е, дуже небезпечно по воротах. Але воротар запорізького «Металурга» відбив удар Андрія. Хоча справді дуже такий небезпечний був момент. Там навіть не Андрій Ярмоленко, а Кравець пробивав. Там, якщо я навіть не помиляюсь, м'яч навіть влучив там спочатку в хрестовину взагалі-то, а потім вже відскочив, ну, а потім вже воротар, відповідно, його відбив. Ось. Тобто дуже такий хороший момент був у київського «Динамо». Кияни все-таки заб'ють гол на сорок першій хвилині матчу. Хороша йде атака у київського «Динамо» по лівому флангу. Ленц. Простріл Ярмоленка. Гол! Андрій Ярмоленко замикає простріл Ленца і робить рахунок матчу один нуль. Дуже важливий м'яч забиває київське «Динамо» на сорок першій хвилині матчу Андрій Ярмоленко замикає простріл Ленца і Кияни забивають один нуль, ну і перший якраз тайм на цьому і завершиться, але все-таки кияни те забили. Все-таки кияни забили і все-таки забили по ділу, тому що і справді і м'ячем більш там володіли саме кияни, і більше і атакували саме позиційно. Ну і в кінці кінців кияни все-таки дотиснули запорізький Металург. Другий тайм. Куди, друзі, цікавіший був якраз то м- другий тайм. І справді дуже цікавий був другий тайм, і справді, тому що Металург, в принципі, команда е- дуже хорошу атаку проводить на п'ятдесятій якраз та хвилині матчу. Дуже хороша йде атака. У Металурга проходить дуже хороша атака. У запорізького Металурга якраз то пройшла е, по правому флангу. І справді хороша атака, небезпечна атака. Е, Пашаєв, е, простріл, Платон, удар, гол. один один. Зрівнює рахунок запорізький Металург на п'ятдесятій хвилині матчу. Забиває гол Платон, і рахунок у матчі стає один один. Дуже хорошу атаку провела запорізька команда, і Пашаєв хорошу передачу робить на Платона, ну а Платон пробиває та забиває. один один, дуже швидко запорізький Металург зрівнює рахунок один один. Але київське Динамо, команда Сергія Реброва, буквально миттєво відповідає своїм забитим м'ячем. Дуже-дуже прям миттєво і справді. Ленц, Ленц, який просто якийсь неймовірний футбол взагалі тут показував. Дуже хорошу атаку проводить київське Динамо. Ленц. Йде хороша атака в Динамо Київ. Ленц виходить один на один. Ленц, удар, гол, два один. Київське Динамо забиває гол Віда. Віддає гольову передачу до свого пасива саме Домагой Віда. Розпочав дану атаку, віддав передачу якраз то на Ленца. Ленц вийшов один на один, гарматний удар Ленца в ближній кут і відповідно київське, київське Динамо робить рахунок у матчі один два. У Запоріжжі дуже важливий м'яч забивають кияни. Потім через п'ять хвилин кияни взагалі заб'ють третій гол. Хороша йде атака у Динамо Київ. Біланда прострілює Велозу. Удар, рикошет, гол. три один. Мігель Велозу робить рахунок у матчі три один на користь київського Динамо. Пробиває Велозу з близької відстані. Намагалося там два футболісти запорізького Металурга заблокувати удар Велозу. На м'яч все-таки в ворота залітає. Залітає м'яч у ворота. Рахунок у матчі стає три один на користь київського Динамо.
Але запорізький Металург не здається, і навіть незважаючи на те, що рахунок один три на користь київського Динамо, дуже хороший штрафний на сімдесят другій хвилині матчу розігрують запоріжці. Прийомов віддає хорошу передачу. Арелесі, замах, удар, гол! два три. Забиває гол Металург Запорізький і знову повертається інтрига у даний матч. Гарматний удар Арелесі, в самісіньку дальню дев'ятку влучає Арелесі. два три. два три, і кінцівка була напруженою. В принципі, Металург Запоріжжя мала команда моменту, щоб відігратися, але дев'яносто плюс третя хвилина матчу, київський Динамо, команда втікає в контратаку. Контратака проходить у київського Динамо. Дуже хороша контратака пройшла у київського Динамо на дев'яносто плюс третій хвилині матчу. Набирає хід Вілозо, що відмовляється, простріл. Ленс, прямий м'яч, б'є Ленс, рикошет, гол. чотири два Ленс забиває гол. Сілва, до речі, друзі, перепрошую, Сільва якраз віддає гольову передачу. Ну і Ленс ставить крапку у даному матчі. чотири два київське Динамо в кінці кінців перемагає. В кінці кінців перемагає київське Динамо запорізький Металург з рахунком чотири два. Дуже, справді, хороший був футбол, дуже хороший матч, обидві команди справді показали. Ну і, відповідно, неймовірний футбол, дуже красиві голи, справді, чотири два. Ось такий, друзі, матч відбувався двадцять третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року. чотири два. Динамо Київ обіграє запорізький Металург. В принципі, якщо знаєте, друзі, брати ось статистику даного матчу. Друзі, якщо казати якраз то про статистику, то що ми тут взагалі-то маємо? дев'ять двадцять чотири, це в нас, відповідно, статистика ударів по воротах. Тут була перевага у київського Динамо. сім три за ударами в площину, також була перевага у київського Динамо. шістдесят шість на тридцять чотири володіння м'ячем. Також була перевага київського Динамо і шість нуль за кутовими. Тут київське Динамо також Металург Запоріжжя переграє. Ну, якщо, до речі, друзі, дивитися статистику конкретно першого тайму, чотири шістнадцять удари по воротах, нуль три удари в площину, п'ять нуль кутові, тридцять шість на шістдесят чотири відсоток володіння м'ячем. Тобто кияни повністю запорізький Металург у першому таймі переграли, а ось у другому таймі п'ять вісім удари по воротах, три чотири удари в площину, володіння шістдесят шість на тридцять чотири. Ну ось у другому таймі запорізький Металург все-таки трішки команда Запоріжжя, команда Запоріжжя додала і забила два м'ячі, але Кияни перемагають, якщо взагалі тут підвести такий підсумок того матчу, то в цілому я вважаю, що кияни все-таки по ділу перемагають. Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять, Запоріжжя, Славутич Арена, Запорізький Металург, Київське Динамо. два чотири кияни перемагають. Ось такий, друзі, матч відбувався двадцять третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра, щастя, друзі, найголовне вам усім в житті. Ви, друзі, найголовне, бережіть себе, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.